Розглянемо процес погодження звіту з кваліфікації постачальника. Наприклад, звіт у нас уже був сформований, заповнений, перевірений і можна відправляти його на погодження. При відправці на погодження потрібно обов'язково вибрати погоджуючих. Погоджуючих може бути більше одного, затверджуюча особа тільки одна. Посада і підрозділ заповнюються автоматично. І одна особа, яка затверджує документ. І натискаємо кнопку «Виконати». По цій кнопці у нас запускається бізнес-процес. Так, бачимо, що процес погодження запущено успішно. Обов'язково маємо закрити документ, так як одночасно тільки одна особа може працювати з документом. На погодження задачі приходять паралельно, тобто обом погоджуючим. Зараз отримаємо однакові задачі. Погоджуюча особа може переглянути цей документ і також прийняти рішення, чи погоджувати, чи не погоджувати. Якщо не погоджувати, то обов'язково потрібно написати коментар. І тільки тоді виконати задачу. Якщо документ не погоджено, то задача вертається на доопрацювання ініціатору, тобто тому, хто створив. Бачимо задачу, що потрібно доопрацювати звіт. Бачимо, коли був написаний коментар, ким, яка роль у нього, прізвище і також видно сам коментар. Можна допрацювати документ вручну. Для цього є кнопка «Редагувати файл». При цьому відкривається саме вордовський документ. Доопрацьовуємо, що потрібно. Обов'язково зберігаємо наш документ і завершуємо редагування. При завершенні редагування документ знову перетворюється на картинки для відображення погоджуючим особам.
Бачимо, що документ вже доопрацьовано і можемо виконувати задачу. Якщо потрібно, можемо написати коментар, але при виконанні задачі доопрацювання це не обов'язково. Виконуємо задачу. Після доопрацювання погоджуюча особа повинна знову переглянути документ, впевнитися, що всі зауваження були враховані. І якщо все нормально із цим документом, можна переходити на нашу закладку зауваження та пропозиції. Тут, відповідно до підрозділу, в якому працює відповідальна особа, є можливість внесення зауважень. Якщо ми пробуємо внести зауваження не в своєму рядку, зверніть увагу, у нас тут є таке повідомлення, що ми не можемо тут вносити інформацію, можемо вносити тільки в своєму рядку. Можна внести більше, ніж одне зауваження. Для цього є спеціальна кнопка. І тут ми бачимо, що на один департамент у нас є два зауваження. Тут є запропоновані рішення. Їх можна або заповнювати, або лишити пустими. Їх потім може заповнити ініціатор. Тобто принцип такий: в рядку нашого департаменту має змогу вносити зауваження, рішення, також можна вказувати відповідальних виконавців і терміни, якщо це ваш підрозділ. Або може це робити вже ініціатор на етапі після того, як уже всі погоджуючі внесли свою інформацію. Наразі можна виконувати задачу. Переходимо до іншої особи, яка погоджує.
Ми бачимо документ, можемо його погодити, не погодити. Також можемо внести зауваження, пропозиції в своєму рядку. Можна рішення запропонувати, можна не пропонувати і виконати задачу. Після погодження всіма погоджуючими особами задача переходить на затвердження. Затвердження звіту. Відкриваємо документ. Переглядаємо його. Можемо вносити пропозиції, можна не вносити, це не обов'язково. Якщо все влаштовує, виконуємо задачу. Після того, як всі задачі погоджено, задача повертається до ініціатора. Задача називається сповіщення про погодження. На цьому етапі у нас є змога оновити зауваження контроль виконання, доповнити їх спершу, вибрати ті, які будуть виконуватися. Наприклад, ми ставимо помітку на задачі по зауваженню від Берчак номер 1, вона автоматично попадає в нижню таблицю, там, де контроль виконання рішень. Можна тут вписати інформацію. Вибрати виконавця. Хай буде Бондарець. Термін також не обов'язковий, можна ставити, можна не ставити. Але тільки якщо ми ставимо помітку, тільки в такому випадку задача піде відповідальній особі. І адресація буде якраз йти на оцих відповідальних осіб, які вказані в верхній таблиці. Наразі можна оновити зауваження. Записуємо документ. І ми бачимо, що у нас ці таблиці зараз перейдуть у наш звіт в кінець документу. Натискаємо кнопку «Оновити».
І перевіряємо результат оновлення. Так, ми бачимо, що на зауваження є запропоновані рішення, і також заповнилась таблиця контроль виконання рішень із запланованими діями. Тепер ми маємо змогу виконати задачу. До оновлення ми не можемо виконати. Тут уже починаються підписи. Після того, як всі зауваження і запропоновані рішення заповнені, ми підписуємо документ, і підписи у нас будуть заповнятися в цьому секторі. Після того, як ініціатор підписав документ, будуть задачі створення для погоджуючих осіб, також паралельно. І тільки після того, як погоджуючі особи підписали документ, піде для затверджуючої особи. Так, задача виконалась. Переходимо на погоджуючих осіб. Зверніть увагу, в тій черговості, в якій підписують погоджуючі особи, в тій черговості будуть підписи в документі. Так, виконуємо задачу. Зачекайте, давайте ми перевіримо підпис. Так, ми бачимо, що автоматично прописалася інформація про посаду, підрозділ, прізвище, дата підпису і саме факсиміле. Тут також ми вносимо наш пароль для того, щоб підписати документ.
Так, задача виконалась. Тепер можемо виконувати наступною погоджуючою особою. Отримуємо задачу підписання. Перевіряємо наші підписи. Так як я і казала, будуть в тому порядку, в якому підписуємо. Натискаємо «Виконати», вводимо пароль. Тільки після того, як всі погоджуючі особи підписали, задача йде на затверджуючу особу.
Перевіряємо наші підписи. Ми бачимо, що всі погоджуючі особи вже наразі підписали, і ми можемо також виконати задачу. Після того, як погоджуюча особа і затверджуюча особа підписала документ, задачі будуть приходити на тих, кого ми вибрали для виконання доопрацювань, виконання рішень. Перевіряємо, як у нас встановився підпис нашого директора з якості. Так, є підпис. Переходимо на зауваження і пропозиції і напроти своєї задачі. Тільки напроти своєї задачі є можливість внести інформацію щодо виконання. Бачите уважно, якщо ми пробуємо внести не в своєму рядочку, то виникає таке повідомлення, що треба виконувати тільки пропозицію від Стеценко, за яку ми відповідальні в даний момент.
Виконуємо задачу, ставимо підпис. Підпис і дата ставиться в другу таблицю автоматично. Поки зайдемо іншою відповідальною особою. Задачі на виконання рішень також йдуть паралельно, але, так як я казала, є можливість відкривати тільки одній особі за раз. Ось ми отримали задачу про виконання рішень. Можемо ознайомитися з документом і також подивитись, як заповнились дані у нижню таблицю. Ось, будь ласка, інформація щодо виконання перенеслась в таблицю, також перенеслась в таблицю підпис, прізвище, ім'я по батькові, а також дата виконання нашої задачі. Переходимо на зауваження і пропозиції, вносимо інформацію щодо виконання. Ці поля недоступні до заповнення, тільки одне поле доступне. Виконуємо. Так, задача виконалась наша. Можемо зараз перейти і подивитись на результат нашим ініціатором.
Так, зверніть увагу, прописалась дата затвердження. Дата затвердження вписується в той момент, коли затверджуюча особа підписала документ.